Привіт! Оце так! Ваша активність мене приємно вразила. Отже, переходимо до запитань. Перше, чи вміють риби ходити?
Як ви думаєте, всі риби плавають? А от і ні. Є така риба, що ходить. Це жабовидна риба. Вона використовує свої плавники, щоб пересуватися по дну, наче ніжками.
Друге запитання. Який об'єм океану і який об'єм живих мешканців там?
Загальний об'єм світового океану становить приблизно 1,332 мільярда кубічних кілометрів. Це робить океан найбільшим резервуаром води на Землі, що містить близько 97% усієї води на планеті. Визначити об'єм усіх живих організмів в океані складно, але вчені оцінюють сукупну масу всіх живих організмів у десятки мільярдів тонн. До речі, фітопланктон. Вони складають основну частину живої маси океану і відповідають за виробництво до 50% кисню на планеті.
Скільки цікавого нам розповіла Перлина! Ми дуже старались, щоб вам було пізнавально та цікаво. Тому поділіться в коментарях вашими враженнями. А наступні відповіді на питання чекайте завтра.